Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчата! Сьогодні до нас у гості завітала Маша і хоче розповісти, яка же пригода трапилася з нею. Отже, будьте уважні і слухайте казочку, яка називається «Маша та ведмідь». Жили собі дідусь та бабуся, і була в них онучка Машенька. Зібралися якось подружки до лісу по гриби та ягоди. Прийшли та й Машеньку з собою кличуть. Дідусю, бабусю, просить Машенька, відпустіть мене до лісу з подружками. А дідусь із бабусею відповідають: іди, тільки дивись, від подружок не відставай, а то заблукаєш. Прийшли вони в ліс, стали збирати гриби та ягоди. Подружки, правда, не стільки їх шукали, як кинулися в жмурки гратися. А Машенька від деревця за деревце, від кущика за кущик зайшла далеко від подружок і заблукала. І почала вона їх кликати «Ау, ау», кричати. Де там? Подружки не чують, не озиваються. Тільки дерева шумлять та птахи на гілках співають. Ходила, ходила Машенька по лісу і зовсім заблукала. Вийшла вона на галявину, бачить, стоїть хатка. Постукала Машенька у двері, не відповідають. Штовхнула вона двері, двері і відчинилися. Увійшла Машенька до хатки, сіла біля віконечка та й думає, гадає, хто тут живе, чому нікого не видно. А в тій хатинці жив величезний ведмідь. Повернувся увечері ведмідь, побачив Машеньку та зрадів.
Ага, тепер не відпущу тебе, будеш у мене жити.
Каже, пожурилася Машенька, та що поробиш, довелось у ведмедя жити. Ведмідь на цілий день піде до лісу, а Машеньці наказує нікуди не виходити. Стала Машенька думати, як їй від ведмедя втекти. Думала вона, думала і придумала. От вона ведмедю та й каже: відпусти мене на один день у село, я бабусі та дідусеві гостинців віднесу.
Ні,
Каже ведмідь.
я сам їх
Віднесу. Напекла Машенька пиріжків, наклала їх у великий короб та й каже ведмедю: Короб не відкривай, пиріжки не виймай. Я на дубок залізу та за тобою слідкуватиму. Тільки ведмідь відвернувся, Машенька залізла у короб і сховалася. Узяв ведмідь короб і пішов. Ішов, ішов, втомився та й каже.
Сяду на пеньок, з'їм пиріжок.
А Машенька з коропа: не сідай на пеньок, не їж пірожок.
Ніч.
Нічого робити. Пішов ведмідь далі. І так усю дорогу Машенька не давала йому сісти, аж поки до бабусі з дідусем не дійшли. Тільки то ведмідь підійшов до воріт, собаки почули і кинулися на нього. Злякався ведмідь, кинув короб і пустився, не озираючись. Вийшли тут дідусь та бабуся до воріт, дивляться, біля короба Машенька стоїть, жива і здорова. Ох, і зраділи ж тоді дідусь із бабусею. Сподіваюсь, малята, вам сподобалась казочка. До нових зустріч! До побачення!